Всім привіт! Ото я тако хочу ролика зняти. Отой зараз сезон, що в нас зараз все є. І та малина, і та ожина, і та горобина. У мене вже навіть поспів гарбузик. Я тако маленький роблю їх, не обриваю ті плеті, і вони маленькі є. А то все роблю з медом. То тільки з медом треба робити. Мед є той консервант. Отако вспомніть. Колись наші бабусі ото все варили, все переварювали то в банки. А яка з того користь? І все то на сахарі. Користі ніякої не було. Все виварювалося. А треба робити в меду ті ягодки. І на зиму. З медом. Тому що мед, будемо говорити, то теж цукор, но який наш організм нормально перетравляє, переробляє і осваює все. От взяти ту малину. То ж сильніший антиоксидант. Тут і магній, і калій, і фосфор. Що тут тільки немає. Просто супер. Вибачайте, одна перчатка, єлі вдів, вже троє порвав, поки на одну руку надівав. То вже другу навіть не пробую. О. Та й робити собі тако. То я роблю собі 5 варіантів різних. Отако пів баночки собі накладаю. Малинки. Нічим вона не оброблялася. О, то є пів баночки собі тако. Що я потім далі роблю? Я собі так не влазить, багато не потрібно. Отак собі. Росток, ніякого блендера не потрібно, бо то буде непонятно що. О! Нормально. А потім додаємо обов'язково горішки. Їх теж треба трошки тако розчавити. Небагато, щоб. Ото є мигдаль. Ото є мигдаль. Ні-ні, мигдаль ось до. Так, мигдаль ось до у нас. То є лісові горішки. Ті, що я в ролику збирав. <clears throat> Хто раніше встане, <laughs> того й горіхи. Це я назбирав, ще є відро ціле. Хто раніше встав, того й горіхи. Це я від білок в себе тут на поляні набрав. От. І то є волоський горіх. А то його легенько тако. Оці лісові горішки, вони ж нічим не оброблялися, чистенькі. Це ж не той фундук здоровий, що такий він, його пирскали там, щоб. О, та й тако трошки його тільки розм'якчити. Ну, то наскільки того користі в цих горішках є. Це ж наскільки тут і жири, і амінокислоти, і білки. Просто супер. А для чоловічого здоров'я. І то ми все пакуємо собі потихеньку в баночку. Розчавили трошки. Розчавили. О, це в баночку пішло.
Мигдальку. О, мигдалька. То є солодка, бо є гірка. Гіркі треба шкурку знімати обов'язково. Бо то користі не принесе. То тільки може бути для здоров'я погано. А це мигдалька вважається як солодка. О, тако розчавили, розчавили, розчавили. Все, також пакуємо сюди. О, запакували. Волоський горіх. Так само. Взяли так, опа. Небагато, небагато. Отак розчавили, розчавили, розчавили. Все, опять пакуємо, пакуємо. Ой, то в нас вітамінна бомба буде з того всього. О! Ще додаємо трошки малинки, щоб у нас було десь на півбаночки, десь так. О, на півбаночки. Якраз нормально. І ми зараз то все зальємо медом. О! Беремо мед різнотрав'я. Він ще не сів, бо недавно качали. Якщо він навіть і сів, то можна і на паровій бані до 40 градусів. Отак. Все, супер. Просто супер. О! То воно є чистеньке. Ми собі тако його трошки розмішаємо. Трошки виливається, але то не страшно. О. І то в холодильник поставити. То я роблю маленький, бо то я на OLX буду робити 5 таких баночок. То я на OLX, чи у мене телефон в описі буде. Кому потрібно, той може й замовити. Чи мед, і липа, і весняний, і різнотрав'я, і акація, з QR-кодом, все як положено. Тут навіть і пломби в мене ж стоять, бо в мене ж той був ролик, кидок на мед, як мене в магазині кинули, то я почав пломби ставити з Сіргуча, все як положено. О, та й добре. І закриваємо кришечку. Ми собі закрили. То є в нас малинка, так і підписана. Горобина піде. Наступна піде горобина. Також, то все для здоров'я. Ну то я не буду все показувати, бо то займе дуже багато часу. А то є ягода гумі японська. Ну, вона і в нас вже проростає, вже така кліматична зона у нас, що вже <laughs> такі екзотичні ростуть. Ой, тут для кишкового тракту, то про желудочно-кишкового тракту, то просто супер незамінна та ягода. І в Японії називають ягода молодості. Ото вона і на оздоровлення, і на продлення життя. Так в них і пишеться, що це ягода гумі. Ожинка також, і з горішками, все так, як я показував, тут і робив. Роблю і півлітрові баночки, нема питань. Хто на OLX зайде, побачить в мене там лісова пасіка.
І мед, і ці 5 баночок, яких я зробив собі, можливо, по пів літрі робити. Можливо, я навіть собі роблю, ото все до кучі навіть. Все в кучу, в кучу з медом, з горішками. То взагалі супер бомба. О. І гарбузик. Ой, гарбузик теж з медом. Це ж просто супер. Собі натер, трішки натер. Маленькі роблю, бо ті плеті собі такі оставляю длінні. Та й вони маленькі ростуть і вже швидко, вони стигнуть швидко. Вже готові. Бо здоровий, то він, йому потрібен для того час. Ото не варіть, не кидайте того сахара. Є мед, то консервант. Всі вітаміни, то все буде сохранятися. В холодильничок поставили собі. Чи ту півлітрову баночку, чи таку. Змішайте, що як. Хто не може зробити, телефон в описі. Допоможу, домовимося. До зустрічі!